Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми сьогодні з Гошею запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки. Тож сідайтеся зручніше перед телевізором і приєднуйтесь до нас.
Здоровенькі були хлоп'яточка та дівчаточка. Як справи ваші? Чи зробили сьогодні корисні справи за день, а?
А ти, Гоша, щось гарне та корисне зробив?
Звичайно. Нам у садочку вчора розповідали про доброту.
Угу.
І тепер я вирішив бути найдобрішим хлопчиком у світі. Тож тепер я роблю гарні речі.
Який ти молодець, Гоша. А тоді скажи, що таке доброта? Так, доброта.
Доброта таке, доброта – це гарне ставлення до людей, взаємодопомога і головне – нікого не ображати.
Молодець, Гоша. Ми тебе з малятами сьогодні просто не впізнаємо.
Просто я подивився дуже добрий мультик, а після перегляду мультика я почав задумуватися над добром.
Ну, а що ж це таке за мультик? Який? Ми його бачили колись?
Ну, я вам зараз цей мультик покажу.
Чи ні? А ну, давай.
От, от, от дивіться.
Угу.
Ага, подарок для самого слабого. Так, а кто же это у нас самый слабый? Ну ничего, найдем. А я тут самого слабого ищу. <laughs> Понимаешь, к нам на почту для самого слабого пришел...
Что? Это я-то самый слабый, а? Хе-хе-хе.
Ой! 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 Ты, кабан! Понимаешь, а я тут самого слабого ищу.
О, издеваешься?
Да что ты, что ты, что ты? Я ж тебе говорю, я самого слабого ищу. Ой, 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 ой.
Видишь, <laughs> слабого нашел.
Ой, лиса, понимаешь, а я тут самого слабого ищу.
Голубчик, ты ошибся адресом.
<laughs> Постой, постой, постой! Хм. Ты что плачешь?
Как же мне не плакать, если все меня обижают? Ведь я самый слабый.
Ты-то мне как раз и нужен. К нам на почту для самого слабого пришел подарок. Понимаешь? Подарок.
Подарок. М-м, подарок.
От бачите? Бачите, який добрий лев! Бачите, що він зробив, щоб допомогти тим, хто слабший і хто потребує допомоги. Бачили?
Так, лев своїм вчинком проявив доброту, адже доброта ще проявляється в тому, щоб допомагати слабким.
Ага.
От. А от бачите, потрібно бути як такий, як лев. Але давайте зараз дізнаємося, чим закінчився цей мультик.
А давайте, малятам буде дуже-дуже цікаво.
Тому що дуже цікаво.
<laughs> Постой. Постой, постой!
Хм. Ты что плачешь?
Как же мне не плакать, если все меня обижают, ведь я самый слабый.
Ты-то мне как раз и нужен. К нам на почту для самого слабого пришел подарок. Понимаешь? Подарок.
Подарок. М-м, подарок.
О, подарок! А? Подарок? Ну тогда другое дело.
Вот он, твой подарок. Получай.
На каком основании ты присвоил себе подарок, м? А ну-ка, давай поборемся, посмотрим, кто из нас слабее. Не хочешь бороться? Ха? Ну тогда дотронься до меня, дотронься. Ай, ой, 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 ну разбойник, ой, ну силен, а все слабеньким прикидывался.
Уж если на то пошло, то я еще слабее. Давай бороться.
Ой-ой-ой.
Спокойно. А ну, <laughs> зверья. Говорите, кто здесь самый слабый?
Ты, волк, ты, ты.
Ты, ты. То-то. Ха-ха.
Возьми, возьми.
Не балуй.
Кто здесь самый слабый? А ты почему не убегаешь?
Это было бы нечестно, нечестно, я не хочу, чтобы вместо меня пострадал другой. Ведь я самый слабый, я, я, я!
Дійсно, Гоша, скажу, що мультик дуже гарний і саме про добро те, що якраз потрібно було показати малятам. Я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні розповів малятам, що таке доброта, і навіть показав їм мультик. Молодець, Гоша.
Ой, а, а ти думаєш, що малята знають, що таке доброта?
Я думаю, так. І навіть них, напевно, не потрібно запитувати про це.
Ну таки, я, так, я теж не сумніваюся, що малята розумні, і навіть запитувати в них не будемо.
От. Я думаю...
Це звичайно.
Так, от дивись, я думаю, що от ти їм розповів, що таке доброта. Вони подивилися щойно мультик про добро, а ти ж для них приклад ще який. Вони думають, о, Гоша дуже добрий хлопчик, тому будемо такими ж добрими, як і він.
Так. Так, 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 малята, і запам'ятайте. Доброта. От, е, е, так це, от, е, е, доброта – це коли ти допомагаєш мамі й татові по господарству, коли годуєш безпритульних тварин і доглядаєш за своїми домашніми звірятками.
Так, і коли ти завжди допомагаєш своїм друзям, підтримуєш їх, захищаєш.
Так, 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 Яна, це правда.
Це все доброта.
От у нас у садочку є Васько.
Угу.
Так він постійно всіх ображає, дівчат смикає за косички, а хлопців б'є. А у сонну годину ще і не спить, і іншим заважає. А, а ще, ще він вчора зламав мою улюблену іграшку і плюс до всього ображав мене.
Та ти що, а вихователька щось сказала?
Так, вона розказала його мамі, яка потім сказала, що не купить йому сьогодні морозива, бо він недобре себе поводив.
От правильно, буде наука цьому твоєму товаришу з садочка.
Так.
Тож, малята, завжди робіть добро, не ображайте інших, а то не отримуєте морозива.
Так. І будьте завжди незлими і слухняними дітками, добрими, от як я.
Так, Гоша у нас сама доброта. Ну що?
Так. Ну що, що, Яна, що, що?
Сама доброта. Ти ще хочеш щось малятам розповісти?
Я хочу розповісти малятам про доброту, який я добрий, який я гарний і...
А котра зараз година, Гоша?
Ой, я вже бачу, я вже все зрозумів, Яно, я, я, я вже прощаюся, малята. Малята, прийшов час вкладатися у ліжечка. Ви ж бачите, котра година? Вже дев'ята.
Так, так, правильно, малята, послухайте Гошу. І вам сьогодні обов'язково насняться найпрекрасніші та найказковіші сни.
І найдобріші сни, малята.
Оце головне так.
Добраніч вам!
На добраніч, малята.
Пока!